Боже великий і всехвальний, неосяжний і непереможний, Ти створив людину своєю рукою із земного пороху і наділив її своїм образом і подобою. Ісусе Христе, нехай з'явиться величне і дивне ім'я Твоє з предвічним Твоїм пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, і прийде до слуги, навідається до її душі і тіла. Тебе в цьому намірі благає Преславна Володарка наша Богородиця і Вседіва Марія, разом із святими, небесними і безтілесними силами, з чесним і славним пророком Предтечею і Хрестителем Іваном, зі святими славними і всехвальними апостолами і зі святими отцями нашими вселенськими, Василієм Великим, Григорієм Богословом, Іваном Золотоустим, Атанасієм і Кирилом, Миколаєм, що в мирах, і Спиридоном Чудотворцем, і всіма святими, єрархами, першомучеником і архидияконом Степаном, святими і славними великомучениками Юрієм Переможцем, Димитрієм Мироточцем, Теодором Стратилатом та всіма святими мучениками, преподобними і богоносними отцями нашими, Антонієм і Теодосієм, Євтимієм, Савою Освяченим, Онуфрієм, Арсенієм і всіма преподобними отцями й матерями, святими лікарями і цілителями, безсрібниками Космою і Дам'яном, Кирилом і Іваном, Пантелеймоном і Єрмолаєм, Самсоном і Діомидом, Талалаєм і Трифоном та іншими угодниками Твоїми, і святим, і всіма святими подай, Господи, слузі Твоїй сон відради, сон тілесний, здоров'я, спасіння і життя, душевну і тілесну силу. Сам бо, чоловіколюбче Царю, прийди і нині із шестям Святого Духа Твого, навідайся до слуги Твоєї і подай їй здоров'я, енергію і душевну радість заради Твого милосердя, бо від Тебе походять всякі добрі дарування і всякий звершений дар, бо Ти є лікар душ і тіл наших, і Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо зі споконвічним Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.